Онук каже до дідуся: "Дідусю, щойно хулігани у дворі відібрали у мене гроші". "Нічого, онучку, – відповів дідусь, – вони до нас повернуться сторицею". "А сторицею це як?" "От дивися, зараз вони підуть пропивати ці гроші у генделик, де працює твоя мама. Потім нап'ються і трощитимуть вікна, які вставляє твій тато. А потім почнуть бити один одному пики. Повибивають зуби, а твій дідусь хто? Стоматолог".